Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. 26 серпня була масована атака російських фашистів по Україні. Вона була по масштабам третьою за всю війну. 127 ракет, 109 шахедів типу 131-136 були випущені по Україні. При відбитті атаки загинув F-16 і пілот. Дуже шкода, дуже сумно. Наші співчуття рідним і близьким загиблого. F-16 – це залізяка, її замінять, приженуть ще один. А загибель пілота – це непоправима втрата. Звичайно, герої повинні перемагати і жити поряд з нами, але війна так не буває на війні. На війні буває по-різному. Як це сталося? Дурні язики одразу почали нам розказувати, що F-16 поганий, пілоти погані, все в нас погане. Знаєте, я вам скажу, з дурнями спорити, себе не поважати. F-16 відмінний літак, і пілоти наші теж відмінні. По офіційній інформації, пілот в даному вильоті збив 3 крилаті ракети типу Х-101 і після цього пішов в атаку на безпілотник, на дрон, на шахед. Зв'язок обірвався, як в таких випадках відбуває, літак, пілот і літак загинули. Це не була ніяка не ворожа не ракета. Той район, де літав F-16, туди російські зенітні ракети не достають. Які подробиці? Що вам сказати? Шахед – сама паршива, сама паскудна ціль для винищувача. Він маленький. Ну, в нього розмір, довжина 3,4 метра, розмах крил 2 метри. Маса 200 кг, з них 40 кг вибухівки. Досить ефективна штука. Швидкість у шахеда 150-170 км на годину. Висота 60-100 метрів вони летять над Україною. Це дуже незручна ціль для винищувача. Ця швидкість шахедів менша від мінімально можливої швидкості горизонтального польоту винищувача. Це із Міг-29, і з F-16 це однаково. Літак, ну, мінімум 400 км має швидкість більшу, ніж шахед, для того, щоб нормально горизонтально летіти і була керованість літаком. Значить, він зближається з шахедом десь порядка 100 метрів на секунду. А шахед в горизонтальному польоті – це ж така полоска 2 метри шириною, і все. І це все на фоні землі. І його дуже важко побачити, навіть якщо тебе виводять командний пункт, якщо ти там радіолокатор починаєш дивитись, а шахед ще зроблений з радіопрозорих матеріалів, і він там дуже маленька відмітка. От і виходить, що пілот наближається до шахеда з швидкістю порядка 100 метрів в секунду, швидкість зближення.
А далі, дай Боже, щоб пілот побачив його на дальності тисячі метрів над землею. Нормальну стрільбу ведуть гарматами авіаційними з дальності 600-800 метрів. А це ж потрібно побачити очима, потім зробити маневр літаком, прицілитись, зробити постріли. Якщо побачити на кілометр, ну да, 2 секунди зробити маневр, прицілитись, вистрілити, зробити чергу. А якщо на 800 метрів побачив, то взагалі стрільба йде 600 метрів. Ми бачили відео, нам показала українське, значить, нам показали Збройні сили відео, запис з F-16, як він атакував шахед. Ну да, дальність метрів 600. Черга, швидко літак був знищений, але розліт уламків, всі бачили це відео, розліт уламків дуже великий. Полетіли уламки з цього шахеда, і пілот зробив дуже різкий маневр, щоб уникнути ці уламки. Ну, а в випадку, коли пілот і літак загинули, судячи з усього, відбулася детонація боєкомплекту. Якщо там ще 40 кг вибухівки вибухне, там розліт буде такий, що літак не втіче. Це дуже сумно. Імовірність того, що літак і пілот спасуться, коли вибухне вибухівка, дуже мала. Імовірна ситуація була в 1940 році. Літо, осінь 40-го року, битва за Англію. Тоді фашисти німецькі масовано били по містам, от так як зараз росіяни, російські фашисти роблять, так німецькі фашисти робили з Англією. Масовано били по містам. І вони почали масово використовувати свій новий дрон ФАУ-1. Перший в світі реактивний дрон. Невеличкий літачок, але це такий, знаєте, літачок трошки більший, трошки прилічніший літак. В нього розмах крил був 5 метрів, довжина 7,7 метрів, маса 2160 кг, і він ніс вибухівки до 1000 кг, до тонни кілограм. Швидкість у нього була 650 км на годину. Кругова ймовірність відхилення, от як у шахедів, плюс-мінус 900 метрів. І знищувати їх було неможливо. Вони летіли на Лондон хмарами цілими, ці ФАУ-1. І їх неможливо було знищити. Британські винищувачі вилітали, зближувались, стріляли. Через раз відбувалася детонація боєкомплекту. Тонна вибухівки у ФАУ-1 вибухала, пілот і літак гинули однозначно. Через раз. Правда, тоді британці придумали спосіб, британські пілоти. Бачите, то хоч якийсь на літак той ФА-1 похожий, у нього швидкість 650 км на годину. Винищувач може нормально триматись на такій швидкості. Вони йшли в паралельний політ, їх виводили по радіолокаторам. Він зближався крило в крило, крило своє під крило ФАУ-1 і так трошки ручку на себе, щоб хильнути цю ФАУ-1 в раз крило доверху, і тоді він робить віраж в сторону від. Бо якщо тиснути зверху вниз, тоді ФАУ-1 зробить віраж на літак, і вони зіткнуться. Знизу вверх саме віраж. І інерційна система, в неї ж накоплюється помилка по мірі отаких сильних відхилень. 3-4 отаких маневри, таких підняття крила ФАУ-1. І вона вже летіла не туди, куди треба, летіла на градусів 10 в сторону, і це вже кругова імовірність похибки була не 900 метрів, а 9-10 кілометрів або 20. І тільки так вони змогли боротись з ФАУ-1. Ну, з шахедом це не вдасться, тому що швидкість шахеду 170 км, 150-170 набагато менша від мінімально можливої швидкості горизонтального польоту винищувача. До речі, рік тому Міг-29 наш український так розбився. Пілот, між іншим, спасся. Теж мала висота, слухайте, це просто людина вспіла, в долі секунди вспіла зреагувати, коли уламки попали в двигун літака або в літак, людина спаслась. А тут людина спастись не вспіла. Значить, був вибух боєголовки, дуже, дуже сильний вибух був боєголовки. Як з цим боротись? Подібна ситуація була в Саудівській Аравії декілька років тому. Тоді іранські шахеди, оці самі шахеди 131, 136, масово атакували Саудівську Аравію. І саудовські F-16 не могли нормально боротись з цією вонючою ціллю, маленькою, малопомітною, з малим тепловим слідом. Тоді на замовлення Саудівської Аравії була розроблена спеціальна, контейнер був розроблений з тепловізійною апаратурою потужною. І ця тепловізійна апаратура дозволяла бачити на більших дистанціях шахед. І вони почали застосовувати свої ракети з більшої дальності і збивали. То збивали і з гармат збивали, і ракетами стріляли. І вони змогли це питання вирішити. Нещодавно міністр оборони поїхав в Сполучені Штати. Може, хтось побачить його, передайте йому, що треба підняти питання. Позавчора міністр оборони поїхав в США, наш міністр оборони. Що треба такий контейнер. Я розумію, що такий контейнер – це нестандартне обладнання. Воно нестандартне обладнання. Його треба терміново виготовити, поставити на декілька хоча б літаків. Це зйомне обладнання. Летимо боротися з F-16, підчепили, виконуємо інші задачі, зняли. І тоді F-16 зможуть ефективно боротися з цією вонючою ціллю. Шановні, що сказати з цього всього? Слава пілоту, герою, що в небі України загинув, захищаючи всіх нас.
Слава українським пілотам, що кожен день вирушують в політ у смертельний двобій з російськими фашистами. І слава кожному воїну Збройних сил України, що захищають нашу країну від окупантів. Все буде добре, ми переможемо. На цьому вам всім дякую. До побачення.